Готуємо житній заварний бородинський хліб. З вечора готуємо заварку: 3 грами меленого коріандру у горщик або термос, все, що зберігає тепло, аби тільки було зручно діставати, 25 грамів житнього солоду, 60 грамів житнього обдирного борошна. Можна житнього цільнозернового, якщо є, 200 мл окропу. Швиденько все перемішуємо, накриваємо і залишаємо до завтра. Також готуємо опару. У мене 180 грамів житньої закваски на піку, я її погодувала після холодильника. 80 грамів води, 150 грамів житнього борошна. Перемішуємо, накриваємо і залишаємо до завтра. На ранок наша опара розпушилася, всередині багато пор. Додаємо заварку. 5 грамів солі, 30 грамів цукру, 20 грамів меду я розчиню у 50 мл води. 100 грамів пшеничного борошна цільнозернового або другого гатунку. Вмішую все ложкою. Тісто туге і липке. Все розмішала, консистенція мене влаштовує. Підготувала форму, перекладаю туди тісто. Тут дуже допоможе шпатель. Вологою рукою розрівнюю і згодом розгладжую лопаткою поверхню. Зверху посипаю коріандром. Я не щільно, у мене його не дуже люблять. Притискаю коріандр лопаткою.
Накриваю форму і залишаю розстоюватися. Години на 3-4. Хліб розстоявся, на поверхні з'явилися дірочки, схожі на лунні кратери. Випічка. 15 хвилин при 240 градусах, 40 хвилин при 200 градусах. Ось і все. Бородинський хліб готовий. Не так воно і складно. Навіть руки не бруднити. Даємо повністю охолонути, а краще постояти годин 6. Аромат просто неймовірний, в міру вологий, важкий і ситний. Підтримайте мене лайком, підписуйтесь на канал. Смачного!